Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дігуц. Вітаю про найцікавіші події дня. Спочатку коротко. Солодкий шлях. Чи знайдеться для українських смаколиків місце на європейських полицях? Не було би щастя. Британські букмекери заробляють на американській кризі. Business проти тіні. На що скаржаться малі та середні підприємці? За рейдерство – в'язниця. Верховна Рада запровадила кримінальну відповідальність за захоплення будівель та об'єктів. Відтак рейдерство за попередньою змовою групи осіб каратиметься строком від 2 до 5 років. Якщо ж дії вчинили за участю приватних охоронних структур чи під час захоплення була загроза життю людей, термін ув'язнення може становити і 10 років. Закон також встановлює порядок проведення повторних загальних зборів. Для кворуму на таких зібраннях потрібна присутність акціонерів, що володіють загальною часткою понад 50% статутного фонду підприємства. Українському урядові незрозуміла пасивна позиція ЄС щодо організації реверсних поставок газу через територію Словаччини. Про це заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Нагадаю, Україна почала купувати газ в країнах Євросоюзу з листопада минулого року. Найперспективніший щодо потенційних обсягів постачання є словацький напрямок. Утім, «Газпром», який має договір на транзит газу із словацьким газотранспортним оператором, фактично заблокував можливість реверсу.
Понятно, что любая задержка в этом вопросе осложняет наши переговорные позиции с Россией. Возникает вопрос, это политика Словакии, политика России или политика Европейского Союза?
Кабмін обіцяє обмежити держгарантії з 2016 року. Такий законопроект схвалив Кабмін. Згідно з документом, граничний річний обсяг кредитів, гарантованих державою, не зможе перевищувати 5% доходів загального фонду держбюджету. У пояснювальній записці до законопроекту йдеться: співвідношення гарантованого державного боргу до ВВП на кінець 2012 року становило 0,8%, а це вище середньоєвропейського показника на 6%. Сьогодні більше, ніж в Україні, обсяг держгарантій мають лише такі країни, як Іспанія, Ірландія, Португалія та Латвія. На думку керівника секретаріату Ради підприємців при Кабміні Андрія Забловського, у такий спосіб уряд хоче продемонструвати міжнародним кредиторам прозорість державних фінансів.
Аби зайвий раз не давати привід для МВФ і інших міжнародних фінансових організацій, коли ми будемо черговий раз просити допомогу фінансову, говорити, що у вас щось не те, то давайте зараз от обмежимось, щоб потім не створювати додаткових проблем навантаження на державний борг. Тому це закономірно, логічно і з точки зору подальшої співпраці з МВФ потрібен крок.
Ну а поки обмеження не діють, Кабмін вирішив поручитись за «Нафтогаз» на 11 мільярдів гривень. Напередодні гарантував залучення близько 650 мільйонів на будівництво столичної дитячої лікарні «Охматдит». На цей рік державні гарантії передбачені на рівні 50 мільярдів гривень. Фахівці Роспоживнагляду готові перевірити фабрики «Рошен». Цю інформацію підтвердив керівник відомства, головний санітарний лікар Росії Геннадій Онищенко. Крім того, він повідомив, українська сторона не просила провести консультації щодо повернення продукції «Рошен» на ринок Федерації. Сам Геннадій Онищенко теж збирається відвідати Київ, але з іншою метою – провести 17 жовтня засідання консультаційної ради СНД із захисту прав споживачів. Наразі ввезення продукції «Рошен» з 4 українських фабрик на російський ринок припинене через претензії до якості. Нульові мита і величезний новий ринок. У переддень підписання угоди про зону вільної торгівлі з ЄС українські кондитери радо потирають руки. Договір обіцяє їм нові і чималі можливості. В окремих країнах Європи наша кондитерка уже продається. І це неабияк вчасно, враховуючи несолодкі справи із торгівлею на російському ринку. Тож, на що чекають виробники солодощів, розкаже Олена Абрамович.
Доки Росія ставить бар'єри, Європа дає зелене світло українським кондитерам. Якщо сьогодні за ввезення солодощів до ЄС наші виробники платять мито 35-45%, то після підписання угоди про асоціацію ці ставки стануть нульовими.
Ці умови торгівлі з Європейським Союзом є вигідними для України. Насамперед тому, що Україна є нетто-експортером кондитерських виробів. Ми постачаємо щорічно у вартісному вираженні на суму близько 1 мільярда 100 мільйонів доларів за кордон. Галузь є, по суті, експортно орієнтованою. І чисте позитивне сальдо на користь України складає близько 800 мільйонів доларів США.
Експортує Україна 40% своїх солодощів, однак половину з них до Росії, а в Європу менше 5%. Проте саме високі мита стримували наших виробників від штурму європейського ринку. Тепер, коли кордони мають відкрити, на полицях магазинів ЄС може стати значно більше цукерок «Made in Ukraine», і висока конкуренція не має стати на заваді.
Ну, раз мы уже там сейчас есть, то я думаю, что расшириться нам за счет того, что будут сняты пошлины на то, что мы сейчас не можем продавать, я думаю, мы сможем. Потому что спрос есть, интерес есть.
Наразі майже усі великі вітчизняні виробники експортують до ЄС, тому особливих інвестицій у модернізацію виробництва їм робити не доведеться. Вестимуть солодке до Європи з України і міжнародні корпорації, хоч мають заводи і там, і тут, та у нас собівартість виробництва значно нижча.
Це відкриття нових можливостей. Ми можемо дивитися на українські виробничі майданчики для того, щоб забезпечувати продукцію не лише країни СНД, але і країни Європейського Союзу. В принципі, потенційно це може призвести до збільшення інвестицій в Україну, до збільшення до збільшення виробництва в Україні.
А от європейським виробникам суттєво збільшити частку на ринку України не вдасться, кажуть експерти. Адже вони уже давно возять до нас солодощі з митом усього 10-15%. Тож для них скасування мит матиме не такий ефект, як для українських кондитерів, які вже підрахували. Їх експорт до ЄС зросте з нинішніх півсотні до щонайменше 300 мільйонів доларів.
Обсяги експорту 300-400 мільйонів доларів США щорічно до країн Європейського Союзу – це абсолютно реальний показник для галузі. Щоправда, в середньотерміновій перспективі в цілому це близько 5-7 років.
Та поки угода про асоціацію не підписана, виробники не поспішають укладати договори з європейськими контрагентами.
На даному етапі відбувається вивчення угоди і відбуваються внутрішні консультації всередині країн. Законодавство має вступити в дію. Тоді ви можете говорити про факт, який відбувся, і говорити про укладання угод внутрішніх між контрагентами всередині міжнародної компанії.
Тим часом на російській митниці ситуація лишається складною. Українські вантажівки з кондитеркою перевіряють посилено, а виробники сплачують додаткові авансові передплати, які Росія мала б після перевірок повертати. Проте, за інформацією профільної асоціації, поки що гроші назад ніхто не отримав.
На сьогодні наш експорт до Російської Федерації знизився на 50-60%. Багато із малих і дрібних підприємств взагалі припинили постачання, оскільки в них немає того запасу міцності, який мають відносно, який мають великі підприємства. Але це все без врахування корпорації «Рошен», найбільшого нашого експортера.
Поки триває суперечка із Росспоживнаглядом, корпорація «Рошен» Петра Порошенка вже освоює ринок ЄС. Місяць тому вона відкрила там свій перший магазин. Олена Абрамович, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
І більше про перспективи наших кондитерів на західних ринках ми поговоримо із Юрієм Логушем, колишнім головою правління Kraft Foods Україна.
Добрий вечір вам.
Вітаю вас.
Приємно бути з вами.
Отже, на вашу думку, які шанси того, що наші шоколадки «Корона» або, приміром, цукерки «Вечірній Київ» радо їстимуть у Відні, в Лондоні, в Парижі?
Я думаю, шанси є феноменальні просто. Це угода для нас, кондитерів, фактично створена є. Дивіться, поговоримо перше про як товар пересувається, пізніше капітал пересувається, бо ми виграємо і на товарі, і на капіталі. Товар може бути брендований, не брендований. Так? Це торгова марка, або він просто продається не брендований і якась інша компанія його брендує. Так? Чим продається товар? Продається асортиментом. Ну, український асортимент дуже широкий є, європейський дуже звужений є. Ну, європейці намагалися спростити виробництво, збільшити свою собівартість, прибутковість і в той спосіб угробили себе з асортиментом. На основі ціни український товар набагато дешевший за європейський. Ви не бачите багато європейського товару в Україні, як бачите, він дуже дорогий.
Але я бачу в Європі їхній кондитерський товар. Я б не сказала, що така вже й велика різниця у цінах. Якщо брати вартість шоколадки в Німеччині і в Україні, то вона плюс-мінус однакова, плитки.
Не думаю.
Я думаю, плитка набагато дешевша. Є собівартість дешевша в Україні, ніж... Я вам розкажу таку історію. Мілка. Мілка виробляється в Європі, правда? В Австрії, в німецькому дому, на одній фабриці. Ми пробували імпортувати мілку в Україну. Вона була занадто дорога, собівартість була задорога. Ми почали її виробляти в Україні. Великі капітальні інвестиції були зроблені, щоб робити мілку згідно з європейським стандартом в Україні. І та мілка сьогодні готова бути експортована в Європу через свою нижчу собівартість.
А за рахунок чого зменшили собівартість, виробляючи мілку в Україні? Це дешевша робоча сила чи...
Обладнання, яке є частково замортизоване вже, бо раніше зроблені інвестиції і дешевша робоча сила. Взагалі послуги всі в Україні дешевші. Далі це є реклама. Наприклад, європейський шоколад в Україні не дуже рекламований. За винятком Ферреро не рекламується. Так? Нічого не зашкодило, щоб ми рекламували український товар в Європі. Немає для цього бар'єр. Як він стане популярним, пошириться, масштабність, критична маса є, тоді рекламується. А далі торгівля.
Але ви погоджуєтеся з тим, що є дещо упереджене ставлення до якості українських продуктів? Якою ж тоді має бути реклама? Це так само, як і до китайських виробників. Традиційно є певні перестороги.
Ну, шоколад в Україні виробляється за європейськими стандартами. Європейці це знають і купують, ми говоримо про небрендований товар. Так? Виробники такі середні, навіть малі в Україні, роблять на замовлення європейським кондитерам і посилають в Європу.
Але чи знає про це кінцевий споживач?
Платять мито і акциз. Ні, не знає. Але буде знати тепер. Буде знати, що він їсть український шоколад. А в деяких випадках, очевидно, маркування, лейбл повинно показувати, що це вироблено в Україні. Європейці пробували це якось не показувати, а тепер вже будуть показувати. А тоді, очевидно, за цим піде і капітал. Як Україна є дешевша виробнича платформа, то капітал перейде в Україну, розширюються виробничі можливості, буде скорочуватися в Європі. Так що ми здобуваємо і капітальні інвестиції, додаткові робочі місця в фабриках, розширюється асортимент і об'єм виробництва. Виграємо, виграємо, виграємо.
А як, на вашу думку, може, на яку цифру зрости експорт в ЄС? Хоча б приблизно від нинішнього рівня?
Ви знаєте, оцінки ще якоїсь кваліфікованої не було зроблено. Доброї кваліфікованої оцінки ще немає.
Ну, а ваша персональна думка? От, можливо, є якась нижня і верхня?
Ну, на початку ясно, що ми заповнимо свої вільні потужності, а тоді далі будемо додавати потужності. Для вільних потужностей може бути десь в рамках 20%, а подвоювати, потроювати, це вже побачимо, як скоро це можна зробити.
Небезпеки якісь існують для українських виробників на західному ринку?
Немає. Хіба якось по-глупому будуть поводитися.
І ще з позитивів зараз підкреслюють те, що нібито українська продукція стане більш конкурентноздатною. Ви з цим погоджуєтесь?
Ну, сьогодні українські кондитери роблять згідно з європейськими стандартами. Тут проблем ніяких немає.
Це і йдеться і про брендованих, і не брендованих.
Так.
А хто найбільше виграє від цих нових правил роботи з Європейським Союзом? Брендовані чи не брендовані? От ви більшою мірою говорите про тих, хто...
Одні і другі.
Тобто навіть ці українські бренди, вони знайдуть там своє місце.
Знайде своє місце, так.
Ви оптиміст. Можливо, у вас є і оптимістична точка зору з приводу нинішньої ситуації, що склалася із російським ринком для українських кондитерів.
Реаліст.
Як, на вашу думку, чи є шанс його зберегти?
Та дивіться, створений був СНД, зона вільної торгівлі. Спрацювала вона? Ні. Тоді наступна ідея. Митний союз. Чи спрацює він? Ну, на самих початках бачимо, що є величезні труднощі. Добра не обіцяє.
Добре, я вам дуже дякую за всю розмову і побажаємо успіхів нашим виробникам на ринках Європи.
Мені теж було приємно. Дякую вам. Великих успіхів. Бажаю.
Глядачам я нагадую, що про майбутнє українських виробників солодощів на європейських ринках ми говорили із Юрієм Логушем, колишнім головою правління Kraft Foods Україна. Представники 45 країн світу, 150 стартапів, 70 успішних доповідачів готові ділитися своїм досвідом. Усіх їх об'єднала під одним дахом найбільша в Україні конференція IT-індустрії IDCE. Окрім досвіду успішних підприємців, на зустрічі визначатимуть найкращий стартап. Загальний призовий фонд для переможців – 30 тисяч євро. Серед цьогорічних новинок організатори відкрили технічну сцену, де об'єднали як початківців, так і акул IT-бізнесу.
Мы хотели сделать IDC как площадку, где встречаются и бизнес, и технологии, сделать еще особое место, где люди, которые связаны с технологической частью проектов, могли бы слушать интересные keynote и панели от людей, связанных с технологиями.
Areas that are exciting at the moment are mobile area, growing like crazy, video area, as I said, connection devices,
На цій сцені дуже багато молодих людей, які працюють у галузі мобільних та відеорозробок, освіти, біотехнологій та інших сферах. І хоча раніше ці напрямки втрачали популярність, я дуже радий, що наступні покоління відновлюють ці сфери.
the field of education, and although I'm not involved.
Малий та середній бізнес більше не хоче працювати у тіні, а тому об'єднує зусилля. Через непрозорі схеми держава недоотримує значні кошти, а підприємці постійно балансують на межі закону. Як відійти від нелегальної роботи, це і не тільки. Це обговорювали на форумі, який організував портал Діло.UA. Там побувала і Юлія Боярськова.
Малий та середній бізнес, або як ще його називають молодший партнер економіки, в Україні на 60% працює в тіні. Всьому виною корупція та недосконале законодавство, каже адвокат В'ячеслав Гомонай. Одні з найпоширеніших тіньових схем – переведення коштів у готівку та легалізація сірого імпорту.
Какие бы белые схемы не были, все равно на таможне возникают коррупционные схемы, где данный товар задерживается, они вдаются в такие, скажем так, помощью третьих лиц, которые дают возможность, скажем так, ускорять процесс Завоза этого товара на территорию Украины.
Часто компанії, які хочуть оптимізувати сплату податків або ж убезпечитися від рейдерства, використовують офшори. Наприклад, працюють з ними через іноземну компанію-агента.
Например, компания BVI выплачивает нулевой налог на прибыль. Английская компания, как агент, она будет уплачивать налог только с суммы агентского вознаграждения, которая может быть установлена в размере 1%, например, от стоимости товара. Украинская компания при этом получит возможность ввести товар по совершенно другой цене, чем он был приобретен.
Утім, такі схеми не завжди корисні для компанії, зокрема, якщо їй знадобляться позикові кошти.
Если клиент заподозрен в каких-то схемах и, вот как вы сказали, там нелегально или полулегально он ведет какую-то деятельность, которая может, скажем так, навредить ему в первую очередь, вернуть кредиты и, естественно, навредить нам, с такими клиентами мы не работаем.
Наразі частка малого та середнього бізнесу в українському ВВП близько 10%. Для порівняння, у країнах ЄС – 50-70%. Наблизитися до європейських показників має допомогти амбіційна урядова концепція держпідтримки розвитку малих та середніх підприємств до 2024 року. Документ передбачає спрощення ведення бізнесу, дешеві кредити та участь у проєктах державно-приватного партнерства. Юлія Боярськова, Сергій Глушаков. Новини телеканал «Business».
На авансцені американської економіки жінка. Президент США Барак Обама запропонував кандидатуру Джанет Єлен на крісло глави Федрезерву. Її має ще затвердити Сенат. Утім, сумнівів у перемозі немає. У чому секрет упевненості місіс Єлен? Далі у сюжеті.
Їй аплодує сам президент. Вона усміхається і радіє. Барак Обама номінував Джанет Єлен на посаду очільника Федерального резерву США і закликав Сенат без зволікання затвердити її кандидатуру.
She is a proven leader.
Вона є визнаним лідером. Джанет – найкваліфікованіша людина для цієї посади. У неї немає кришталевої кулі, щоб побачити майбутнє. Втім, вона має чітке розуміння, як працюють ринки та економіка, не в теорії, а в реальному світі.
Ми досягли певного прогресу, але попереду ще багато роботи. Нам необхідно зміцнити економіку і повернути зростання на докризові показники.
Джанет Єлен, 1967 рік, з відзнакою закінчила бакалаврат університету Брауна. 1997-99 роки очолювала Раду економічних консультантів при президентові США. 2004-2010 роки – президент Федерального резервного банку Сан-Франциско. З 2010 року заступник голови Федеральної резервної системи США.
Затвердження у Сенаті не має викликати проблем, адже у демократів там більшість. Ринки на кандидатуру Єлен відреагували спокійно.
Призначення Єлен дуже добре для ринків, тому що вона дотримуватиметься тієї ж політики Федрезерву, не влаштовуючи сюрпризів. Кілька аналітиків завжди слідували її прогнозам протягом кількох років, і вона завжди найкраще передбачувала майбутні тренди щодо економічного зростання та ринку праці.
Не відмовиться Єлен і від програми стимулювання американської економіки, адже ВВП зростає повільно, а низка показників, зокрема рівень безробіття, далекі від норми. Але ці дані треба ще переглянути, зазначають експерти.
Дані, на які орієнтується Федрезерв, щоб приймати певні рішення, будуть недоступні протягом певного часу або трохи спотворені через закриття уряду. Тому це трохи ускладнить роботу Федрезерву.
Голова Федеральної резервної системи – одна з найвпливовіших фігур в економіці Сполучених Штатів. Кандидати на цей пост підбираються президентом країни і затверджуються Сенатом на термін 4 роки. Рішення ФРС, від яких, зокрема, залежать банківські ставки в США, важливі не лише для американської економіки, а й для всіх країн, які використовують долар як резервну валюту. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Британці сподіваються нажитись на призупинці роботи уряду США, так званого шатдауна. Одна з найбільших букмекерських компаній країни, Вільям Хілл, почала приймати дві ставки щодо ситуації в Сполучених Штатах. Ставлять на день закінчення шатдауна і на можливе оголошення дефолту однієї з найбільших економік світу. У компанії зізнаються, все частіше економічні та політичні події підштовхують їхніх клієнтів ставити не лише на спортивні змагання.
And it's never going to rival national, for example,
Ці ставки навряд чи колись перевершать наш оборот від перегонів чи навіть від таких подій, як вибори у Сполучених Штатах.
something like the US election or our own general election.
Але водночас це одна з топ-подій у світі, що інтригує людей.
But at the same time, it's a very, very topical interest, and it's something.
І не дивно, що Чайнатаун у Лондоні під загрозою. Букмекерські контори заполонили китайський квартал, витісняючи традиційні ресторани та кав'ярні. Місцеві підприємці родом із Піднебесної скаржаться, куточок Китаю щораз більше втрачає свою автентичність. До того ж, такі заклади забирають тамтешню клієнтуру.
Ми сподіваємося, що китайський квартал залишиться тут ще принаймні на 500 років. Це невід'ємна частина Лондона. Чим більше букмекерських контор з'явиться у Чайна-таун, тим більше втрат зазнає китайська культурна спадщина в межах Британії.
Подвоїти потік туристів в Україну обіцяють в уряді. За словами віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула, до 2022 року кількість гостей за кордону сягне рекордних 50 мільйонів. Цьому посприяє нова програма розвитку туристичної галузі. За нею українські курорти мають привести до європейського рівня якості. Розвиватимуть туризм як на суходолі, так і на воді. Уже ведуть переговори з великими європейськими та американськими круїзними компаніями щодо роботи в українській акваторії.
Украина интегрируется в Европу, интегрируется политически, интегрируется экономически. 45-миллионная Украина получает свободный доступ на 500-миллионный европейский рынок. По нашим планам, к 2022 году количество рабочих мест в туризме должно увеличиться в 2,5 раза и составить не менее миллиона рабочих мест.
Хліба і видовищ у вітчизняних установах культури можна не лише збагатитись духовно, але й, приміром, пообідати. Уже майже рік, як Кабмін дозволив театрам та музеям організовувати ресторанний бізнес за наявності виробничих потужностей і окремих приміщень. Чи дало це поштовх для відкриття нових закладів і які перешкоди на цьому шляху, ми розкажемо далі.
Ляльки, конструктори залізниці, музей іграшки в центрі Києва. Його директор давно знає про постанову Кабміну. Могла б відкрити у себе ресторан, а зароблені гроші використати на ремонт. Але це теорія. На практиці для її невеличкого музею усе складніше.
Ми знаходимося на 300 квадратних метрах, і говорити про те, що ми могли би в сьогоднішніх умовах віддавати в оренду якісь приміщення для того, аби отримати додаткові кошти, взагалі для нас не актуальне.
Київський академічний театр драми та комедії на околиці столиці. Його площа кілька тисяч квадратних метрів. Частину радо віддали б під ресторан, але не мають права. Адже вони, як і майже усі музеї, бібліотеки та театри, не є господарями власних приміщень, а орендують їх у держави.
І оце приміщення належить їм. Так що якщо ми можемо комусь дати в оренду, то ми повинні спочатку написати прохання до вищої інстанції, щоб вони нам дозволили здати в оренду. Тоді, коли ми получимо кошти за цю оренду, ми повинні всі ці кошти передати вище згаданим інстанціям, а собі залишить тільки лише наші розходи.
Жоден зі столичних ресторанів так і не зацікавився такою можливістю. Приміщення у спальних районах їх не цікавлять. Якщо комусь і варто розраховувати на прибуток, то іменитим закладам культури, таким як парламентська бібліотека і, звісно, оперний театр.
Но мне как ресторатору неинтересно это делать, честно говоря, потому что условий для нормальной работы там не будет. Ну, если это будет оперный театр, то я бы ввязалась в эту авантюру.
А если другие?
Нет.
Окрім столичного оперного, розраховувати на довгострокові договори оренди із рестораторами вже 100% можуть Ластівчине гніздо, Воронцовський палац та кілька історично-культурних заповідників.
Ливадию посещает в год 450 тысяч посетителей, да? Воронцовский дворец, в целом Алупкинский дворцово-парковый музей-заповедник, наверное, тысяч 700. То вы можете себе представить, что часть этих посетителей, они обязательно бы были бы, значит, и гостями наших ресторанных комплексов, если бы они были там созданы.
Решті установ культури із менш гучними назвами, а відтак і меншим напливом відвідувачів доведеться й надалі виживати за рахунок державного фінансування та продажу вхідних квитків. Олексій Фролов, Максим Войтицький та Олексій Горбенко. Новини, телеканал «Business».
Головне, аби не дійшло до поїдання попкорну в опері.
Рівень безробіття у Греції знову на захмарній висоті. В липні він підскочив до 27,5%. За аналогічний період торік цей показник був принаймні на 2% меншим. Утім, для грецької молоді літній період став ковтком свіжого повітря. Готелі, кав'ярні та ресторани терміново наймали молодий персонал. Потік туристів в Україну за попередніми підрахунками збільшився на 13% порівняно із 2012-м. Саме тому безробіття серед людей до 24 років скоротилось майже на 10%. Проте самих працівників результат не втішає.
Є ще кілька пропозицій роботи, але в таких місцях працівників просто експлуатують. Ми не маємо медичної страховки чи пенсійного забезпечення. До того ж зарплатня дуже низька.
Новий обстріл грузинського парламенту планують українські кінематографісти. Щоправда, за допомогою спецефектів вже завтра у Києві стартують зйомки нового міжнародного кінопроекту під назвою «Урсус». Стрічка розповідатиме про режисера-мрійника, який втікає від громадянської війни в Грузії на початку 90-х років до Берліна. Загальний бюджет картини – 3,6 мільйона доларів. 20% коштів виділяє Українське державне кіноагентство, ще 13% – агентство Болгарії та Грузії. Решту профінансують приватні інвестори. Продюсери кажуть, без державної підтримки такі проекти не під силу.
Це нелегке завдання знайти гроші на виробництво подібного фільму. Для німецьких інвесторів це доволі ризиковано вкладати гроші у східноєвропейське кіновиробництво. Але я знаю, що ми можемо працювати разом.
Кіно без державної підтримки практично, якщо говорити як правило, у всій Європі, включаючи Україну, не зможе розвиватися. Але якщо отримувати дотацію, яка покриває ту частину, якої не вистачає зібрати в бокс-офісі, це не тільки можливо, так повинно бути.
І на сам кінець цифри. Сьогодні індекс українських акцій не розраховувався у зв'язку із підготовкою до вступу в дію закону про депозитарну систему України. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Котирування євро на міжбанку зросли на 2 копійки. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також на наші сторінки у соціальних мережах. За мить випуск новин спортивних. І до зустрічі уже завтра.